З початку поточного року в Первомайському районі внутрішньо переміщеним особам виплатили більше шістдесяти трьох мільйонів гривень допомоги. Про це на брифінгу розповів начальник Р В А Сергій Саковський. Також посадовець прозвітував щодо облаштування захисних споруд і прогнозів на врожай. Докладніше по кожній з тем далі у матеріалі Сергія Лисюка.
З початком повномасштабного вторгнення росіян основними статтями видатків бюджету Первомайського району Миколаївщини стали підтримка обороноздатності України та соціальна сфера, зокрема допомога внутрішньо переміщеним особам. Станом на перше червня в районі перебувають одинадцять тисяч двісті сорок дев'ять переселенців.
За п'ять місяців поточного року з січня по травень проведено виплати внутрішньо переміщеним особам допоміг на, допомог на проживання на суму шістдесят три і шість десятих мільйона гривень по восьми територіальним громадам. А з початку повномасштабного військового вторгнення така виплата була виплачена в сумі п'ятсот сім і три десятих мільйона.
Окрім соціальної підтримки, на Первомайщині дбають і про фізичну безпеку населення. В районі проводиться робота по нарощуванню фонду захисних споруд. Вже обліковано сто п'ятдесят два найпростіших укриття.
Відповідно до графіку перевірки об'єктів соціальних споруд цивільного захисту, на другий квартал двадцять четвертого року додатково включено одинадцять найпростіших укриттів. Два укриття по Арбузинській територіальній громаді, одне укриття по Синюхобрідській і одне по Мигіївській територіальній громаді. І саме найбільше по Первомайській міській територіальній громаді – це сім найпростіших укриття, які будуть перевірені і включені до фонду захисних споруд. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року по Первомайському району заплановано здійснення будівництва та облаштування захисних споруд цивільного захисту, в тому числі найпростіших укриттів, на загальну суму сто двадцять п'ять мільйонів гривень.
Важливою складовою економіки Первомайщини є сільське господарство. До тридцять першого травня аграріями району було засіяно дев'яносто вісім відсотків від запланованого щодо олійних та зернових культур.
Кукурудзи сорок дві і три тисячі гектара, ячменю нуль вісім тисяч гектара, пшениці нуль одна тисячу гектара, гороху три і дві тисячі гектара. Серед олійних культур посіяно соняшника шістдесят п'ять і чотири тисячі гектара, сої три і вісім тисячі гектара. Звісно, погода дозволяє отримати гарні врожаї, тому очікуємо врожай не гірший, як по врожаю двадцять третього року.
В Первомайській районній адміністрації і надалі планують активно підтримувати Збройні сили та соціальну сферу. Всі бюджетні задачі продовжують виконуватися. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».